Оголошується відкритим. Слово надається учням Запорізької школи.
Ось уже 67-ма мирна весна, але не зникнуть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни.
У житті є пам'ять, що ніколи не вмирає, із забуття незмінно повертає. Є людський біль, і честь, і слава, їх забувать не маємо права.
Вже весни не вперше травою прикрили відмітки війни, навіть цятки малі. Лише братські могили, лише братські могили болять не стихаючій рідній землі.
Когось не діждались, хто рідний і милий, і в пам'ять опалену біль заповзла. Воєнні могили, високі могили, завжди біля вас материнська сльоза.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сьогодні треба поклонитись низько усім, усім, хто не прийшов і хто прийшов з війни.
Священні
Священні місця і дороги, якими на подвиги йшли солдати війни, перемогу країні свої принесли.
На площі, де воїн з граніту, незмінно на варті стоїть, як пам'ять несемо ми квіти, там вічний вогонь струменить.
Куди б не йшов.
Куди б не йшов, не їхав ти, дорозі зупинись, і цій могилі дорогій всім серцем поклонись.
Для мене
Для тебе і для мене він зробив усе, що зміг ціною власного життя. Вітчизна нам зберіг.
І сьогодні, дорогі ветерани, іменем сина, що батька немає, іменем батька, що сина немає, іменем жінки, що овдовіла, іменем матері, що посивіла, іменем пам'яті з роду до роду, іменем чесним, священним народу, перед вами ми голову низько схиляємо, клятві священній навік присягаємо. Ми не дозволимо той жах повторити. Хочемо в мирі і щасті ми жити.
Хочемо в мирі і щасті ми жити.
Знаємо добре. Ми ще знаємо добре.
Знаємо добре, ми ще малі, ось недавно ми пішли до школи. Ми за те, щоб мир був на землі і щоб війни не знати нам ніколи.
Ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо всіх, хто віддає своє життя, щоб не було війни нової, щоб сонце ясно нам світило, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі і щасливі до школи всі ходили ми.
Пройшли солдати немалі дороги через бої та хуртовини злі, і засвітили сонце перемоги усій землі, усім людям на землі.
Ми любимо землю свою красиву і величну, яку в жорстокому бою нам зберегли навічно.
За мир у всьому світі, це знать за життя, за колоски налиті, за матір і дитя.
Ми не бажаємо війни, хай над містами й нивами сіяє сонце в вишині, щоб ми росли щасливими.
Спасибі, ветерани, за наше щасливе життя. Спасибі за щасливе дитинство наших дітей, за сонце яскраве у височині, за небо блакитне над головою. Спасибі за мир на землі, низький вам уклін.
Прохання покласти квіти та вінки до пам'ятника загиблим воїнам. Шануймо світлу пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. Ми йдемо до могильних плит, щоб віддати данину вдячності, проголосити клятву вірності і вклонитися низько подвигу воєнного покоління. На цьому мітинг пам'яті загиблих в роки Великої Вітчизняної війни оголошується закритим.